Ракетний удар по Слов'янську, влучання в кількох метрах від житлової п'ятиповерхівки. На щастя, обійшлося без жертв, але будинок, біля якого впала ракета, розбитий. Багато сусідів виїхали з цього району міста ще раніше, але все одно тут залишаються жити сотні людей. І звичайна житлова п'ятиповерхівка чомусь опинилася у прицілі російських загарбників. Репортаж зі Слов'янська далі.
Ракета впала у кількох метрах від п'ятиповерхівки. Дивом не влучила у цей будинок. І тепер, щоб вийти з під'їзду і бодай кудись піти, треба отак от понад стіночкою обережно проходити, тому що тут кількаметрова вирва. Цей чоловік вперше після вибуху відчиняє двері своєї квартири. Він тут не живе, тут мешкає його син. Себто як мешкає, приїжджає набратися сил у коротких відпустках. Його син вже сім років захищає Україну зі зброєю. Та й зараз на передовій. Приїхати не може, тому батько буде якось лагодити побиті вікна.
Дождались, сволочи, освободители.
У будинку, біля якого впала ракета, вибиті шибки, але то ще нічого. Ударною хвилею повело сходи на всіх поверхах, по стінах пішли тріщини, віконні рами і двері просто повиривало. Сусідні будинки теж побиті, люди намагаються якось полагодити. Ось ця жінка несе плівку та дошки, буде закривати розбиті вікна.
У меня вон разбито на пятом этаже, и здесь на втором, вот так сквозняком. И окно, и двери вылетели.
А цей чоловік дивом вижив після потужного удару. Він спав на матраці у кількох метрах від балкону. Після вибуху він хотів вийти туди, каже, там залишив сигарети, але в темряві не одразу зрозумів, що балкону вже немає, а вся квартира засипана осколками скла. Він отримав лише кілька подряпин. Тепер цілує хрестик, каже, Бог врятував.
Я опасался спать там на диване, хотел в коридоре, ну, иногда вот, ну, это оптимально, что я думал, ну, и не думал, что тут рядом, может, с той стороны, кто его знает.
Жарко, жарко, да.
Хм. Спасибо.
Його мати живе у сусідньому будинку, щойно вибухнуло, одразу почала дзвонити сину, дізнатися, що з ним.
Сын вот тут лежал, спал. Как он живой, я не знаю.
Я не знаю, как меня чудом спасло.
Это ж надо, там же
Вот здесь спать и в двадцати метрах, ну, бомбануло, да, можно так сказать.
вот это посеченное, вот эти ящики посеченные, низко прямо вот так вот ноги.
Люди досі не можуть оговтатись, настільки потужним був вибух.
Шок полнейший. Я сразу подхватилась к маме, как грохануло все.
А я кажу,
Я кошку свою до сих пор не могу найти в квартире.
Три російські ракети впали у цьому районі Слов'янська десь о четвертій ранку. Удар був дуже потужний, але, на щастя, цього разу обійшлося без жертв. Віталій Бакуменко, Оскар Янсонс, телеканал «Еспресо».